Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці узагальнюємо і систематизуємо вивчене на попередніх уроках. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинки каліграфії. Давайте разом запишемо зараз двоцифрові числа, що складаються з послідовного розташування одноцифрових чисел. дванадцять, двадцять три, тридцять чотири, сорок п'ять, п'ятдесят шість. Тисни відео на паузу і продовжуй утворювати двоцифрові числа. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником, сторінка сімдесят чотири, завдання номер один. Які записи є рівняннями? Пригадайте, будь ласка, основні ознаки рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить змінну. Знайдене число називають розв'язком рівняння. Якщо рівняння – це рівність, значить обов'язково є знак дорівнює. А тепер працюємо, будь ласка, з підручником. Знаходимо рівняння. сім помножити на y дорівнює двадцять один. Це є рівняння. п'ятдесят три додати p – це не рівняння, це вираз. дев'яносто сім відняти d менше, ніж дванадцять – це нерівність. двадцять п'ять більше, ніж х – це також нерівність. вісімдесят чотири додати а дорівнює вісімдесят п'ять – це є рівняння. Б відняти двадцять дев'ять дорівнює нуль – це також є рівняння. І так, рівняння – це рівність, яка містить змінну. Щойно ми тільки довели, які записи є рівнянням. Продовжуємо працювати з цими рівняннями. Давайте їх запишемо в зошит і знайдемо розв'язок рівняння. сім помножити на y дорівнює двадцять один. Y – це невідоме число, другий множник. Щоб знайти другий множник, нам потрібно добуток Поділити на відомий множник. Y дорівнює двадцять один поділити на сім. Y дорівнює трьом. Робимо перевірку. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на три – двадцять один. двадцять один дорівнює двадцяти одному. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Y дорівнює трьом. вісімдесят чотири додати А дорівнює вісімдесят п'ять. Невідомий другий доданок. Щоб знайти нам доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А дорівнює вісімдесят п'ять відняти вісімдесят чотири. А дорівнює одному, це є розв'язок рівняння. вісімдесят чотири додати один дорівнює вісімдесят п'ять. вісімдесят чотири додати один – вісімдесят п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Ми отримали істинне твердження, можемо зробити висновок, що рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. А дорівнює одному. Б відняти двадцять дев'ять дорівнює нуль. Давайте розв'яжемо це рівняння усно. Невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Правильно, Б дорівнює нуль додати двадцять дев'ять. Б дорівнює двадцять дев'ять. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. двадцять дев'ять відняти двадцять дев'ять дорівнює нуль. двадцять дев'ять відняти двадцять дев'ять – нуль, а нуль дорівнює нулю. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Б дорівнює двадцять дев'ять. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Із поданих чисел вибери корені, розв'язки поданих рівнянь, тобто способом добору знайди, чому дорівнює корінь рівняння. Перевіряємо число тринадцять. сімдесят п'ять відняти тринадцять. Дорівнює шістдесят два, а шістдесят два не дорівнює п'яти. Ми отримали хибне твердження. Число тринадцять нам не підходить. Перевіряємо число тридцять. сімдесят п'ять відняти тридцять.
дорівнює сорок п'ять, а сорок п'ять не дорівнює п'яти. Ми отримали знову таки хибне твердження. Число тридцять нам не підходить. Перевіряємо число п'ятдесят чотири. сімдесят п'ять відняти п'ятдесят чотири дорівнює двадцять один. двадцять один дорівнює п'яти. Це хибне твердження. Тому число нам п'ятдесят чотири не підходить. Перевіряємо число вісімдесят. сімдесят п'ять відняти вісімдесят. А це взагалі ми не можемо відняти. Це хибне твердження. Перевіряємо число сімдесят. сімдесят п'ять відняти сімдесят дорівнює п'ять, а п'ять дорівнює п'яти. Ми отримали істинне твердження. Значить, розв'язок рівняння х дорівнює сімдесят. Продовжуємо працювати. Y додати дванадцять дорівнює сорок два. Перевіряємо число тринадцять. тринадцять додати дванадцять дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять дорівнює сорок два. Це хибне твердження. Число тринадцять нам не підходить. Перевіряємо число тридцять. тридцять додати дванадцять дорівнює сорок два. тридцять додати дванадцять – сорок два, а сорок два дорівнює сорока двом. Отже, ми отримали істинне твердження. Значить, y дорівнює тридцяти. Це число нам підходить. Це відняти сорок дорівнює п'ятдесят три. Перевіряємо число тринадцять. тринадцять відняти сорок ми не можемо. Це хибне твердження. тридцять так само не підходить до нашого рівняння. Перевіряємо число п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири відняти сорок дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять дорівнює п'ятдесят три. Це хибне твердження. Число п'ятдесят чотири нам не підходить. Перевіряємо число вісімдесят. вісімдесят відняти сорок дорівнює п'ятдесят три. вісімдесят відняти сорок дорівнює сорок, а сорок дорівнює п'ятдесят три. Це хибне твердження. Число вісімдесят нам не підходить. Перевіряємо число сімдесят. сімдесят відняти сорок дорівнює п'ятдесят три. сімдесят відняти сорок – тридцять. тридцять дорівнює п'ятдесят три. Це хибне твердження. Число сімдесят нам не підходить. Перевіряємо число дев'яносто три. дев'яносто три відняти сорок дорівнює п'ятдесят три. дев'яносто три відняти сорок п'ятдесят три, а п'ятдесят три дорівнює п'ятдесят три. Отже, число дев'яносто три є розв'язком рівняння. Це дорівнює дев'яносто три. Удосконалюємо вміння складати рівняння та знаходити їх розв'язки. Число три помножили на невідоме число і одержали дев'ять. Давайте невідоме число позначимо буквою х. Значить, число три треба помножити на х і одержали дев'ять. Друге рівняння. Невідоме число поділили на п'ять і одержали десять. Давайте невідоме число позначимо буквою С. Правильно, С поділити на п'ять дорівнює десять. І третє рівняння. Число п'ятдесят чотири поділили на, на невідоме число і одержали шість. Давайте невідоме число позначимо y. Правильно, п'ятдесят чотири потрібно поділити на y і дорівнює шість. Тисни відео на паузу, перейди до зошита, попрацюй самостійно, знайди розв'язки рівнянь, які щойно ми з вами утворили. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і зроби перевірку самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Удосконалення знань таблиць множення. Спрацюємо з підручником сторінка сімдесят чотири, завдання номер чотири. Віднови істини рівності. У першому виразі невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять вісім поділити на чотири. Правильно буде сім. Зверніть увагу на другий стовпчик, на вирази в другому стовпчику. Про яку закономірність ми можемо з вами сказати? Правильно, що це таблиця множення на чотири. А якщо таблиця множення на чотири, то кожний наступний результат буде збільшуватись на чотири одиниці. Тоді наступний вираз чотири помножити на вісім буде дорівнювати, правильно, тридцять два. Адже двадцять вісім додати чотири дорівнює тридцять два.
Якщо чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два, то наступний вираз чотири помножити на дев'ять буде дорівнювати тридцять шість. Міркуємо далі. Якщо чотири помножити на десять дорівнює сорок, то чотири помножити на одинадцять. Правильно, сорок чотири. Адже наступний результат від попереднього збільшиться на чотири одиниці. сорок додати чотири дорівнює сорок чотири. А чотири помножити на дванадцять – сорок вісім. Працюємо з другим стовпчиком. Розгляньте, будь ласка, вирази, які будуть тут утворені в другому стовпчику. І можемо зазначити, що це таблиця множення на сім. Правильно. Яку закономірність має таблиця множення на сім? Так, кожний наступний результат збільшується на сім одиниць. Розглядаємо перший вираз. Другий множник невідоме число. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. І це дорівнює сім. Якщо сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять, то сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Адже на сім одиниць більше. сорок дев'ять додати сім – п'ятдесят шість. А сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Ми дуже добре знаємо, що сім помножити на десять дорівнює сімдесят, а сім помножити на одинадцять – правильно, сімдесят сім. А сім помножити на дванадцять – вісімдесят чотири. Давайте розглянемо третій стовпчик. Про яку закономірність ми можемо з вами сказати? Правильно, що це таблиця множення на вісім, і кожен наступний результат буде збільшуватись на вісім одиниць. Розглядаємо перший вираз. Щоб знайти невідомий перший множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник п'ятдесят шість поділити на сім. Правильно, вісім. Наступний вираз буде вісім помножити на вісім. Дорівнює шістдесят чотири. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. Якщо вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят, то вісім помножити на одинадцять – вісімдесят вісім. А вісім помножити на дванадцять – дев'яносто шість.
Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це сторіночка сімдесят чотири, завдання номер п'ять. Під час акції в магазині Наталка придбала шоколадку за десять гривень, що у два рази дешевше, ніж до акції. Визнач, якою була ціна шоколадки до акції. Виділяємо ключові слова під час акції і до акції. Що нам відомо про шоколадку? Що Наталка купила шоколадку за десять гривень. І це у два рази дешевше, ніж до акції. Значить, до акції ця шоколадка у два рази була дорожча. Це проста задача на збільшення числа в кілька одиниць, яка подана в непрямій формі. Зверніть увагу. То якою арифметичною дією ми будемо давати відповідь на питання задачі? Правильно, дію множення. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми удосконалювали знання таблиць множення. Доповнювали таблиці випадками множення на одинадцять і дванадцять, а також удосконалювали вміння складати рівняння та знаходити їхні розв'язки та розв'язували задачу в непрямій формі. Оберіть відповідну цеглинку Лего та намалюйте в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.